Доброго дня, трошечки хотів вам розказати і показати оцей титан. Ось це є шматочок невеличкий, більшого мені не дали, сказали, він дорогий. Отакий шматочок титану в мене є в руках. В чому його різниця? Давайте його так, якщо ближче до вас наблизити, бачите, є волокна спеціальні. Ці волокна його додатково армують. В чому різниця? В тому різниця, що, як бачили, там в будь-яких там кіно американських, де люди там пробігають через перегородки. Це там є стандартний гіпсокартон. Через такий ви не пробіжите. Перше, що кажуть працівники, які його монтують. Перша проблема – він важкий. Його вага, вони кажуть, вдвічі більше, я думаю, що десь півтора рази. Це можна, ви просто можете загуглити і подивитися, як, все ж таки, там, яка в нього вага, яка різниця. А другий момент, він є більш вогнетривким, сам гіпс і сам оцей папір. В порівняно з стандартом, який зеленим ми ставимо, в нього є тільки властивості щодо не, як це правильно сказати, непоглинання води, там, відштовхування води, він є там санітарний, його називають. Ото цей він вандалостійкий і пожежостійкий. Вандалостійкий – це спеціальний більш важчий гіпс і додаткове армування, оце яке, ну, ще раз наближу, щоб ви побачили це армування. І другий момент – це те, що він витримує там стандартно, по-моєму, по нормі півгодини такого горіння стандартного. В чому різниця? І ми зараз між кладовками і квартирами або з однієї, або з іншої сторони ставимо отакий от титан для того, щоб його не могли там, щоб він витримував горіння і щоб він захищав квартиру. Так, тепер як його зламати? Ну, в принципі, скажу чесно, я його, мабуть, якщо взяти на ізлом, ну, це практично нереально. Я думаю, що і... Давайте спробую зараз направити вниз камеру. Спробую його зламати, ну, на удар якийсь, я не знаю. Ну, маленький кусочок, звісно, великий мені не дали, але я більше не буду бити, одразу кажу. Мені вистачило. Єдиний варіант, як його ну, зламати, це його розрізати папір. Давайте наведу камеру вниз. Ріжемо папір і беремо його на ізлом. Він повинен зламатися.
Дуже важкий, ви бачите, що він зламався, ну, нерівно. От те, про що казали ці наші працівники, він зламався досить нерівно. І оці волокна, бачите, як їх розірвало. Оце є нюанс. Тобто єдиний варіант, з яким ви можете цей титан подолати, якщо ви хочете проникнути в чиюсь квартиру, це зняти всю шпаклівку, всю штукатурку, шпаклівку, відкрутити самонарізи, і після цього ви зможете зняти його.
Робити будемо не зі середини, а тільки отако. Я йому казав, що я план буду чорний, по-моєму.
Тому що якщо його, ну, мабуть, тільки топором там можна бити, і то, і оці волокна, вони додатково, сам гіпс він затуплює дуже сильно, і ці волокна дуже теж будуть сильно заважати. Тому оцей титан, він дійсно важчий, він більш міцніший і він вогнетривкий. Оце він виконує дві функції. Ну і плюс те, що ми його дуже часто робимо між внутрішніми приміщеннями, він дуже добре тримає тепло за рахунок того, що не сам гіпсокартон, а те, що ми ставимо спеціальну вату, ну, стандартну урсу, да? Ставимо вату, і це додаткове утеплення. Плюс він в загальному легше, ніж там будь-яка цегла, легше оздоблюється і його легше потім, ну, скажімо так, замінити, розкрутити. Чому? Тому що ми спеціально в тих квартирах, де у нас є кладовки, ми лишаємо з однієї сторони можливість людям потім зробити, там, об'єднати цю кладовку з квартирою, тому з однієї сторони воно там буде не зароблено. Ну, в принципі, це все, що хотів розказати про титан цей. Можете самі почитати про нього відгуки, про всі його нюанси. Але з того, що я бачу, ну, досить міцний матеріал, і зря ви про нього там щось там шуткували в коментарях. В принципі, це все.